У понеділок Україна відзначатиме другу річницю звільнення Херсона. Нині в місті дуже небезпечно, тож особливі заходи тривають у Києві. В укритті створили маленький шматок міста. Одна з ключових подій – передача Херсонському художньому музею осучасненої роботи художника Іллі Рєпіна «Козаки пишуть листа турецькому султану». За цими заходами спостерігає наша кореспондентка Ольга Чайко. Вона з нами наживо. Олю, я вітаю, чекаємо від тебе усіх подробиць заходів.
Ну, дійсно, Настю, на день, тільки на сьогоднішній день, центр Києва став таким маленьким Херсоном, мабуть, таким, яким він був майже два роки тому під час звільнення. Власне, події всі відбуваються в укритті. Саме так зараз живуть херсонці. Тут ми бачимо на стендах різні такі важливі споруди міста, які зазнали від росіян різних ударів, різними і артилерією, і танками, і чим тільки по ньому не б'ють. А, власне, за час широкомасштабного наступу місто втратило дуже багато людей, загинуло шістсот вісімдесят три людини, і ще чотири тисячі, це в області, і понад чотири тисячі отримали поранення. Тому, звісно ж, ми поговорили з представниками обласної влади, вони кажуть, що жодне святкування у місті неможливе. У понеділок, одинадцятого листопада, нагородять найактивніших херсонців. Власне, самі містяни сидітимуть і святкуватимуть вдома.
Як кажуть, зі сльозами на очах, тому що я був на в перші дні після деокупації, я бачив всі сльози радості, але зараз це і сльози ще і будуть і болю, тому що дуже багато людей, дуже багато людей побачили за цей, за ці два роки трагедії і горя.
Ну, власне, на подію прийшло дуже багато легендарних херсонців. Ось ви бачите волонтера, якого місто та вся країна, власне, знає як дядю Грішу. А цей чоловік, він колишній військовослужбовець, він вже давно на візку, ще з чотирнадцятого року він збирає гроші на Збройні сили. У Херсоні під час окупації він примудрявся включати українські патріотичні пісні прямо перед носом росіян, причому робив це так, що росіяни не пізнавали, що це за музика, і, власне, донатили йому, ось що він згадує.
І люди дивляться, що орки кидають гроші. Мені говорить: Григорій Миколаївич, підійдеш до нас, ми тебе дещо запитаємо. Ну, я під'їжджаю, вони, а що це було? Ну, я говорю, я не знаю, що це було, але трапилось, як трапилось. Я працюю над тим, щоб допомагати нашим бійцям. В основному дрони, старлінги, в зимовий період генератори. Всі міста, де я був.
В українському домі. Ми пропонуємо усім присутнім. Наукова бібліотека імені Олеся Гончара – один з найбільших та найстаріших.
Власне, Григорій Янченко, він каже, що два роки тому херсонці сподівалися, що весь лівий берег дуже швидко звільнять, і так не сталося, тому він допомагає дійсно двадцять п'ятій, п'ятдесят дев'ятій бригадам.
А от зараз ви побачите також таку дуже важливу подію, як передають музею Херсона роботу французький художник, французький фотохудожник. Власне, він зробив цю роботу, він був ще на... Господи, як його... Він зробив цю роботу ще дві тисячі двадцять третього року. У чотирнадцятому році він був у Києві на Майдані, йому подарували там магніт з зображенням картини Іллі Рєпіна, як е, козаки пишуть листа турецькому султанові. Власне, він у двадцять третьому році зібрав бійців сто дванадцятої бригади Т Р О і таку, знову-таки, зробив таку репліку на ту роботу і передав роботу ці сьогодні Херсонському художньому музею.
Tragedy of the Kherson Museum is very representative about this appropriation of Ukrainian cultures.
Трагедія Херсонського художнього музею є дуже показовою. Росія намагається привласнити українську культуру.
Um, and I think people can't understand this war if they don't understand how important the cultures and the historical narrative is in this war.
Я думаю, люди не зрозуміють суті цієї війни, поки не дізнаються про історію та культурне підґрунтя. Я вирішив передати цю роботу музею, який втратив усе, щоби показати українцям, що ви не одні, і з вами разом, як можуть, воюють й інші люди.
And I decide to give this work as a new
Нагадаю, що із Херсонського художнього музею в останній місяць окупації росіяни вивезли понад десять тисяч полотен, вивозили в окупований Крим, де вони зараз незрозуміло. Та Херсонський художній музей зараз поповнюють нові е, колекції. Власне, от ми побачимо роботи Тамари Качаленко. Вона жила в окупації, от вона ручкою малювала обличчя цієї окупації. І е, керівництво музею все-таки сподівається ще віднайти ті старі роботи і зараз співпрацює навіть із правоохоронними органами США для цього.
У мене украли душу, у мене украли моє життя, а у мене зараз боротьба. То була робота, поповнення колекції і реклама, печать, книги, альбоми, наукова робота. А зараз велика боротьба за повернення колекції.
Ну, власне, отаке зараз відбувається в Києві все як так само, як і в Херсоні, і сльози, і, і радість, і побачення, тому що дуже багато херсонців виїхали до Києва. Саме тут сьогодні для них такий майданчик. А про те, як все-таки відзначатиме Херсон свою річницю звільнення, в понеділок, може, розкажемо із Херсона. Настя?
Дякую, Олю. Це була Ольга Чайко про заходи в Києві, присвячені другій річниці звільнення Херсона, яку Україна відзначатиме одинадцятого листопада. Ну і ми сподіваємося, що рано чи пізно всі українські міста і села повернуться до України і будуть звільнені від російської окупації. На цьому все. Бережіть себе. Марафон триває. На все добре.